Сьогодні ми з вами поговоримо про медіаграмотність. Що ж це таке? Медіаграмотність – це сукупність знань, навичок та умінь, що дозволяють людям аналізувати, критично оцінювати і створювати різноманітні повідомлення для різних типів медіа. Окрім того, медіаграмотність передбачає вміння розуміти й аналізувати, як медіа функціонують у суспільстві та який вплив вони мають. Медіаграмотність має чотири рівні. Розглянемо кожен з них. Перший рівень – розуміння роботи медіа. Усвідомлення того, як працюють засоби масової інформації та медіа, як впливають на суспільство та яким чином викривляють реальність. Другий рівень – використання медіа. Орієнтація в медіасередовищі, технічні навички використання медіа. Щодо третього рівня – це взаємодія з іншими через медіа. Уміння знайти й проаналізувати інформацію, створювати власний контент і представляти його. І останній, четвертий рівень – це ефективне користування медіа. Досягнення власних цілей через медіа, розуміння того, як медіа впливає на тебе особисто. Навіщо ж розвивати медіаграмотність і критичне мислення? Ти будеш користуватися медіа відповідально, зважаючи на свою безпеку і захищеність цифрових пристроїв. З легкістю відрізнятимеш факти від суджень або припущень. Вловлюватимеш відповідність аргументів логічним і психологічним правилам. Будеш оцінювати інформацію швидко, виявляти маніпуляції та пропаганду. З першого погляду вирізнятимеш достовірність джерела. Ти усвідомиш, що на одну ситуацію може бути багато різних поглядів, що це нормально і ніяка публічна думка не може стати на заваді самовираженню. Життя без стереотипів і упереджень стосовно інших подарує тобі нових друзів. Будеш використовувати медіа не просто для розваг, а для самовираження і для творчості. Зможеш чіткіше висловлювати свої думки. Ти ефективніше спілкуватимешся з друзями та рідними через медіа. Зможеш приміряти на себе різні ролі. Станеш послідовним, будеш чіткіше відстежувати джерела інформації, акцентувати увагу на пошуку першопричини. Зможеш знайти вихід зі складних ситуацій у різних сферах життя, від того, кому віддати голос на виборах, до побутових справ. Міркуватимеш ретельніше, розсудливіше та виваженіше. У тебе буде емоційний щит від шкідливого контенту. Ти розрізнятимеш корисну інформацію та баласт, вмітимеш захистити свій приватний інформаційний простір. Розуміючи, як працюють медіа, ти зможеш завести свій блог, навчишся писати тексти, робити ефектні фото тощо. Все завдяки естетичним і креативним навичкам. Ти йтимеш у ногу з часом, бо розумієш, що медіасередовище постійно змінюється, що з'являються нові цифрові технології. Тому навчитися медіаграмотності один раз і назавжди не вийде. Але ти продовжиш розвиток поза проєктом і активно слідкуватимеш за новинами галузі. Тож, Підводячи підсумок першої теоретичної частини, хочу сказати, що медіаграмотність – це наше сьогодення, в якому ми повинні не тільки вміти якісно жити, а й кожного дня розвиватись, щоб не медіа могло нами управляти, а ми могли фільтрувати та створювати якісне інформаційне поле навколо себе.